Вони активні, талановиті та сповнені нових ідей, волонтерів та спортсменів, успішних студентів та викладачів, підприємців та артистів, молодих та обдарованих кам'янчан привітали з Днем молоді України.
Шановна наша молодь, вітаю вас з вашим святом. Вашій особі вітаю всіх молодих людей нашого міста. У нас в місті дуже активна, дуже розумна, дуже талановита молодь. І ми пишаємося вами, пишаємося вашими здобутками, пишаємося тим, як ви займаєтесь волонтерською діяльністю, підтримуєте один одного, підтримуєте Збройні Сили України. В даний час дуже багато молодих людей безпосередньо захищають нашу країну на фронті. Ви майбутнє нашої країни, саме вам розбудовувати нашу країну, саме від вас залежить, якою буде Україна в майбутньому. І ми чітко знаємо, що наша країна в гарних руках.
Під час урочистого заходу нагородили кращих представників молодіжної спільноти міста, а також визначили переможців конкурсу «Молодіжний лідер Кам'янської міської територіальної громади» у номінаціях «Особиста мужність», «Громадський діяч», «Волонтер», «Творчі, спортивні та професійні досягнення».
Хочу подякувати взагалі за існування такого прекрасного конкурсу, тому що це стимулює молодь. Наприклад, я вчитель історії, я зі своєї сторони можу виховувати молоде покоління і робити йому краще майбутнє. Тому я вважаю, що такі конкурси, вони повинні бути як такий стимул для того, для подальшого розвитку міста нашого і молоді в цілому.
Чудова нагода для нашої молоді взяти участь, показати себе, хто, хто що вміє, хто на що здатен. Сьогодні день для тих людей, на яких покладаються надії і з ким пов'язане наше майбутнє всієї нашої країни і майбутнє кожного з нас.
Мені хочеться дякую сказати організаторам і нашому меру, організації «Бджола» і, звісно, нашим Зе Се У. Бо якщо б не вони, ми б не змогли зібратися зараз тут і спокійно з усіма поспілкуватися і побачити, хто ж все ж таки на що здатний.